Що таке ідолопоклонство? Бог є джерелом усякого добра, здоров'я, зцілення, охорони, опіки, забезпечення. Ідолопоклонство – це коли я ось ці блага, які належать Богові, його дари, приписую предметам, людям, іконам, якомусь ритуалу, який здійснюю чи очікую певного результату. Саме очікування включає в себе віру. Коли я вірю, ну тоді очікую. І від кого чи від чого я очікую цього результату, так званого добра, те є основним в моєму житті, те є на першому місці, а те, що на першому місці, це і є моїм Богом. Формально я можу визнавати, так, Господи, все, здоров'ячко від тебе походить, все Бог дає, але своїми діями я цілковито заперечую це. Господь каже, я лікар, твій цілитель. Так, Господи, але нехай часничок, покладений під скатертину на святвечір, принесе нам здоров'я. Часник нехай принесе, не ти, Боже. І немає проблеми в часнику, можу просто взяти з'їсти. Але коли я з тими чи іншими речами проводжу певні маніпуляції, під щось кладу, чимось накриваю, щось посипаю, підсипаю, розсипаю, вішаю, приношу, ставлю і очікую когось блага від цього, а я очікую від цього блага, тому що для чого я це роблю, якщо не очікую? Це не є традиція, це є ідолопоклонство. Е, каже Господь, і зробить Бог твій, що будеш мати ти надмір. Господь каже, що хоче, щоб ми мали надмір. Я даю тобі і багатство. Так, Господи, але я ще собі на всяк випадок повішаю підкову на щастя, посиплю когось щось на щастя, так, розіб'ю щось на щастя. Бог мені ж цього щастя не може дати, мені потрібно щось зробити, щоб воно прийшло. Так? Буду е, зберігати якусь грошову одиницю в гаманці, яка мені має притягнути ті чи інші блага. Буду е, тримати у хаті, поставлю грошове дерево, жабу з монетами. Це взагалі є конкретні ідоли. Так? Бог каже, Бог для нас охорона. Охорона Бог для нас чи ні? А для чого я тоді ношу червону ниточку з Єрусалиму? Що Бог мене не може охоронити без червоної ниточки? Чи для чого я вішаю шпильку? Для чого я переодіваю одяг на виворіть? Типу це від вроків. Для чого має мене охороняти вдома якийсь домовичок? Не Бог, а домовичок. Або якась відьма, яку я там повішав. Це парадокс, це чистої води ідолопоклонство. І Господь каже, коли ти маєш сина, ти маєш життя. Мати сина – це жити життям Бога. Бог живе тобі, а ти живеш в ньому. Якщо Бог з тобою, хто проти тебе? Чого боятися? Що робити, що носити? І коли ти живеш життям Бога, ти маєш ті дари, які походять від нього, а Бог тобі дає просто так, тому що ти його улюблена дитина. Бог каже, не можеш служити двом панам. Одного триматимешся, іншого знехтуєш. Так, тому що якщо тобі допомагає червона ниточка, якийсь ритуал, е- якийсь, е- якийсь предмет, для чого тобі шукати Бога? Краще вдатися до ворожби, так, злиття воску, е- випалювання чи там сірників на воду. Вона ж е- свята вода. Що ж може бути вище? Так, це є чистої води ворожіння, це магія, скачування яєць і таке інше.
Якщо Бог тобі дасть ці дари просто так, тому що ти його дитина, то коли ти звернешся до диявола, а він стоїть за тими речами, воно буде працювати, тому що він за ними стоїть, то ту ціну, яку ти заплатиш, вона буде надто висока. І він не питає, коли і яку ціну ти заплатиш. Слухайте, вірити – це не просто знати, що Бог існує. Диявол вірить, що це міняє? Вірити – це будувати стосунки з Богом. Це довіряти Його Слову цілковито. Коли я довіряю Його Слову, то я очікую від цього Слова результату. Коли я довіряю, я не переживаю, бо я довіряю. Коли я довіряю, я не боюся. Коли я довіряю, я не сумніваюся, бо я довіряю. В довірі цих речей нема, нема сумніву, немає боязні, немає цього всього. А якщо ти боїшся, а якщо ти сумніваєшся, то це не довіра. А якщо немає довіри, то це і не віра. Не кажи, що ти віриш. Бо вірити – це будувати стосунки. Як ти можеш вірити тому, кого не знаєш? Як можна довіряти людині, якої не знаєш? Потрібно пізнати цю людину, щоб їй навчитися довіряти. Так само і Богові. Господи, дай нам світло розуміння, дай відвагу прийняти рішення навчитися довіряти Тобі, довіряти Твоєму Слову, а не робити якісь маніпуляції і довіряти предметам. І нехай вся слава буде Ісусу Христу.